Из раздевалки выходит, вероятно, самый знаменитый футболист Советского Союза.
Олег Блохін – найтитулованіший футболіст Радянського Союзу, найбільше зіграв, найбільше забив. За двадцять років кар'єри в київському «Динамо» провів п'ятсот сімдесят вісім матчів, забив двісті шістдесят шість м'ячів. Семиразовий чемпіон Союзу, п'ятиразовий володар Кубку ес ер ес ер, дворазовий володар Кубку володарів Кубку, володар золотого м'яча найкращому футболісту Європи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
У меня была всегда цель. Всегда добиваться какого-то результата, не останавливаться на, на пройденном.
За то, что ты с душой играл, народ тебя короновал. Виват король, виват, виват король!
За кордоном закінчив грати, там же й розпочав свою тренерську кар'єру. Перші здобутки Блохіна тренера у Греції разом із Олімпіакосом виграв кубок, а також срібло чемпіонату. Перед стартом відбірного циклу до чемпіонату світу дві тисячі шостого року очолив національну збірну України.
Я вам сказал сразу, э, я не сказал, мы должны попасть в плей-офф, я сказал, что мы попадем в финал чемпионата мира две тысячи шесть. То есть я максималистом был, максималистом и остался.
Його впевненості багато хто не повірив. Скептиків стало ще більше після того, як збірна не здобула жодної перемоги у товариських матчах. Три поразки і стільки ж нічиїх. Ні малюнку гри, ні результату. Йому дорікали, але він категорично стояв на своєму.
Есть хорошая пословица: ка- э, собаки лают, караван идет.
Все кардинально змінилось, як тільки розпочались офіційні матчі. З'явився результат. А це, як вчив Лобановський, найкрасивіше у футболі. А головне, Блохін стримав слово і вперше в історії вивів національну збірну на чемпіонат світу. Літо дві тисячі шостого ми ще довго згадуватимемо. Це був перший чемпіонат світу для України і поки що єдиний. Одна восьма фіналу проти Швейцарії, основний час, серія пенальті, фантастична гра Шовковського, удар Гусєва і сльози та пігулка Блохіна. У чвертьфіналі ми поступилися майбутньому чемпіону світу Італії. Програли, вилетіли, але пишалися збірною.
Сказка когда-то заканчивается.
Наступний відбірний цикл до чемпіонату Європи національна дружина провалила, навіть не потрапила до плей-офф. Блохін пішов. Але довго без роботи не сидів. Очолив клуб російської прем'єр-ліги еф ка «Москва». Він і там продовжував бути таким же одіозним.
Bardzo. Skoro on zasady ustala konferencja, nie
Да давай иди уже, иди, давай. Давай, иди, да идите уже, идите, давай. Рассказывайте там мне.
Niech się bawi w tym folwarku.
Давайте рассказывайте там, кому угодно.
Да какая мне разница? Гости, они должны вести себя как в гостях, а не как дома. А то веду себя как дома, блядь. Рассказывай, что мне тут делать, блядь.
Поставлених завдань у Москві він не досяг, тому звільнили. Останнє його місце праці – посада спортивного директора у одеському «Чорноморці», головним тренером якого був помічник Блохіна у збірній та тому ж Ф К «Москва» Андрій Баль. Чорноморець вилетів у першу лігу, а Блохін заявив, що ніякого стосунку до тренувального процесу не мав. Він більше двох років не займався тренерською діяльністю, і коли вперше взяв слово як новий старий головний тренер національної збірної, було помітно, що скучив за роботою, а головне змінився, чи, можливо, нам так здалося.